Ракети, дрони, сили проти оборони, звичайно, багато знищили цього зла, але маємо біду. У нас восьмій лікарні, луки, двоє поранених, стан складний. Як ви знаєте, двоє людей, в двопаївці загинули, там ще можуть бути люди під завалами. Якщо говорити про нашу цивільну інфраструктуру, то ну, це набагато більше, ніж тисячу вікон дверей повилітало. Це така ударна хвиля. Тут ми тверді, і за кожне вікно 12 тисяч місто дає, за двері 8 тисяч допоможемо людям вийти з тої біди. Звичайно, дуже багато пошкоджено є підприємств. Сьогодні це вже більше семи підприємств. Ну і, звісно, біда на спарах, тому що це дуже велика інвестиція. Індустріальний парк на тисячу процентів цивільна номенклатура. Там пожежа триває, це десятки мільйонів доларів збитків. Так, зараз проїдемо всі об'єкти, вже будемо мати більш точнішу інформацію. В районі обіду проведемо комісію по надзвичайних ситуаціях. Всі служби задіяні, всі працюють. Велика подяка і медикам, і менесникам, які туди своєчасно приїхали. Спілкувалися з мешканцями, тут є багато балконів, таких, знаєте, дуже широких, довгих, переживаючи, чи це не вплине якось невідшкодування, чи будуть вони відновлені. По балконах можуть бути нюанси, тому що ми відшкодовуємо вікна помешканнях і двері. Якщо є балкони, то хіба говорити з громадськими організаціями, міжнародними, той самий джем. Які теоретично можуть допомогти за кошти міста? Ми не можемо цього робити, тому що вони не є в паспорті посаду.